Днями у Галицькому районному центрі зайнятості у рамках Дня відкритих дверей був організований семінар для потенційних підприємців. Були запрошені юнаки і дівчата, які мріють започаткувати власну справу і потребують кваліфікованих консультацій та порад, а також фінансової підтримки для реалізації своїх ідей. У роботі семінару взяли участь фахівці Агенції місцевого економічного розвитку міста Бурштина, які презентували програму з розвитку «Молодіжний бізнес України».
З потенційними підприємцями у Галицькому районному центрі зайнятості працюють регулярно. Тут здійснюють інформаційно-роз'яснювальну роботу та надають індивідуальні консультації про порядок отримання одноразової виплати для започаткування власної справи, проводять навчання безробітних на двотижневих курсах підвищення кваліфікації з основ підприємницької діяльності, здійснюють профдіагностичне обстеження щодо виявлення нахилів безробітних до занять підприємницькою діяльністю. Низку важливих питань було висвітлено і на черговому семінарі у День відкритих дверей.
Як започаткувати підприємницьку діяльність, як правильно обрати галузі, від чого вони залежать потім в подальшому і їхній успіх. Відповідно, як правильно зарекомендувати себе на ринку праці молодого підприємця, які, як витримати конкуренцію на ринку праці, як можна отримати в нас одноразову виплату для здійснення підприємницької діяльності.
До участі у роботі з потенційними підприємцями були залучені соціальні партнери Центру зайнятості, Агенція місцевого економічного розвитку міста Бурштина, представники якої презентували програму «Молодіжний бізнес України», зорієнтовану передусім на тих молодих людей, які займають активну життєву позицію, але в силу тих чи інших обставин не мають доступу до фінансових ресурсів, необхідних для відкриття власної справи.
Завдяки підтримки компанії «Дітек», яка працює в місті Бурштині і яка є основним партнером Агенції місцевого економічного розвитку, ми маємо можливість уже в дві тисячі тринадцятому році розглядати і надавати принаймні для десяти молодих людей цю фінансову допомогу, яка дійсно допоможе їм розпочати власну справу, створити роботу для себе і дохід для своєї сім'ї.
Продемонстрований фільм з прикладами успішного ведення підприємницької діяльності молодими людьми та роз'яснення фахівців про умови участі у програмі «Молодіжний бізнес України» викликали неабиякий інтерес серед присутніх.
Прослухавши даний фільм і рекомендації, ну, можна сказати, мене це зацікавило, не знаю, можливо, в майбутньому я і подумаю над цим і звернусь.
Я вже давно задумувалася, щоб щось відкрити своє. Тому що з роботою тяжко, тепер нема де А щоб щось відкрити, мені це, я думаю, не маю стартового капіталу, але тепер буду за цим серйозніше задумуватися.
Ця програма на даний момент в Україні було б дуже корисно. Можна придумати якийсь свій план бізнес для початку, бо на даний момент в Україні дуже мало роботи, щоб знайти, можна пробувати самому.
Позитивно оцінюють співпрацю зі своїми соціальними партнерами і працівники центру зайнятості.
На сьогоднішній захід було запрошено наших соціальних партнерів, які в свою чергу дуже цікаво презентували свою програму «Молодіжний бізнес України». І підсумовуючи вище сказане, я можу сказати, що для цих молодих людей, перспективних молодих людей, стати підприємцем, я думаю, що не складно. Тільки потрібно мати мету, хотіти її досягти, а служба зайнятості, я думаю, їм в цьому допоможе.